Всім привіт із сонячної Італії! Рада вас вітати на моєму каналі і в моєму новому відео. Дякую Катерині, яка веде свій блог. Що я можу сказати? Розрекламувала вона мій канал як сімейний канал, де є про все. Стосунки з дітьми, звичайно, стосунки з чоловіком, сімейний канал, розумієте? Сімейний канал — це не там, <laughs> де показують, як просто сім'я обідає, а сімейний канал — це, напевно, і про стосунки. Катерина розрекламувала, дякую дуже велике, рекламую Катерину. Вона теж мені пише під моїми відео. Не знаю, каже, що надихається, але, ну, як сказала Катерина, що завдяки моїм відео вона вчиться, вона живе в Ірландії, вона вчиться пристосовуватися до культури іншої країни, хоча в Ірландії вона вже 10 років і має навіть громадянство. Вона сама з Донецької області чи з Донецька, не буду брехати. Я надихаюсь її відео. Коротенькими, дуже мало, але кожне слово наче сказано для мене. Так що раз сімейний блог, раз про стосунки, значить поговоримо про те, як у мене пару років тому чуть-чуть не відбили мого коханого чоловіка. Щось хожу, і в мене оця історія в голові, так хочеться поділитися. Поки ми їдемо по справах, я надіюсь, буде звук непоганий, а іноді навіть картинка непогана. Значить, в 2023-му, 2024-му я на 1,5 місяця літом їхала в Україну. Кажуть, чоловіка треба з дому випускати з пустими яйцями і з повним желудком. І ще я пам'ятаю щось третє, напишіть, якщо є ще щось третє на рахунок чоловіків, бо я не пам'ятаю. Приїжджаю я в 2024 рік, приїжджаю я додому, а Франческо, він ходить скуплюватися в Конад.
І там же ж багато касірш. Ми зазвичай любимо до однієї ті самої підходити, яка нам більш симпатична. Зараз там є одна вже, ну, жіночка вже старша за мене, років за 50 їй. А завжди така привітна, знаєте, от в них оце є таке от щось сімейне поспілкуватися. Ну, не знаю, як це працює. Іноді просто бачиш людину знайому, і ти вже радий їй просто навіть поспілкуватися. Ну і підходимо ми на касу, я не знаю, це рік перед цим щось так длилося. Завжди ми підходили до однієї ті самої дівчини. Це от на рахунок того, о, ой, великі машини їздять. Це на рахунок того, да, гуляють, не гуляють італійці. Такі самі, як і ми, просто що трішки інший закон, там розлучення, більш жінка захищена, і з розлученнями в них трошки от цього поділ майна, тому що вони як одружуються, то в них один будинок на двох, вони такі вкладаються оба з двох сторін. І трішки важко їм з розлученням, тому що є що ділити. Ну і оце ми підходимо там от до однієї тій самої касірші він завжди підходив, дуже часто ж раніше сам ходив скуплюватися. По неділях у нас є така традиція їхати в магазин, особливо коли холодно, то це лише в магазин. Ой. Підходили ми до однієї ті самої касірші, дівчина там сиділа. Всегда так вона щось привітна була, так щось запитати, бідний нещасний працює, привів сім'ю. А в мене як з'явилася машина, я могла приїхати після його роботи, після закінчення. Ми з Марією могли побути в магазині, взяти, що нам треба, і наш татко приходив, за це все платив. Вона якось так була така привітна. А я весь час думаю, де я її бачила, та я тебе знаю, та я ж тебе бачила, ну якби ти мене пам'ятала, от саме на ту, що я думала дівчину, то вона б мене впізнала. Ні, ніхто нікого не впізнав, добре. І якось це длилося рік. От я в 2023-му приїхала, вона там з'явилася на касі. А потім оце 2024-й, і щось все більше і більше вона до нього посміхалася, щось таке странне було.
Ну, ти ж на це, ну там що, ревнощі, підозра в чомусь, та ніколи. Око треба мати якби наведене, але щоб, ну, що я можу людині пред'явити, чи претензії які, що він просто з кимось вітається, спілкується і розмова якась заводиться. Ну, тут прийнято. Тут прийнято, якщо ти там раз-два рази десь бачив касіра, навіть на касі поговорити. Касір тут іноді як бармен. Але потім якось я так почала на це скосо дивитися. І одного дня у нас в районному центрі якесь було свято, а на свято там вже ж вивозять свої сири, продукцію, якісь фрукти, може виноград люди збирають, базар збирається от на релігійні свята, да? Там спочатку служба в церкві, ну і вокруг там церкви, по містечку вже базар. Можна і поїсти якийсь бутерброд на машині, там на колесах приїжджають всякі ці розливні, ну, розливні, щоб поїсти, там столики ставлять. Ми з Франком і з Марією їдемо ж в Лаурію. І зайшли в парк. Я так далі з Марією, він трошки вперед. А я ж бачу цю дівчину, але вона була не сама, вона була з мамою. Я бачу цю дівчину, і вона не побачила, що є сім'я, а вона побачила тільки його і підходить до нього і така: "Привіт!" І ззаді по спині. Ну, це просто на сьогоднішній день це вже смішно. А і тоді, ну, я йому нічого не сказала за це. Єдине, що дослухайте до кінця. <laughs> Я така дивлюся, а я знаю її маму. А я доглядала їхнього дядька. І вони приходили до дядька, і ця дівчина приїздила час від часу. А вона там нянечкою працювала, і в своїх около 30 вона не була замужем, і якби жениха в неї теж не було. Це про негулящих італійок. І я згадала, кажу: "Ой, привіт, Тереза, там, як дядько, що там, як він закончив своє життя, бо в нього там дітей не було". Просто поговорили, поговорили. Кажу до неї: "Ти ж мене пам'ятаєш, я там оце ж дядька доглядала". І ми просто почали от цю тему, да, там у нас з'явилася тема, що ми один одного знаємо. І все, і потім на касі вона, її вже не було на касі, вона вже не з'являлася.
Кажу до Фра... А в них виходить, якщо тебе беруть на роботу, то рік, перший контракт на рік. І, в принципі, вже на другий рік по бажанню роботодавця тобі можуть не продлити контракт. Або люди навіть от, тобі не продлили контракт, далі вони не шукають роботу, тому що вони можуть піти на свою біржу труда, де їм ще цілий рік будуть якби платити зарплату. Кажу до Франческа, де це пропала там? Ета? Та да, каже, і до нас там на фірму приходила, тому що там в них є кафешка поруч, щоб влаштуватись працювати. Каже, не знаю, не взяли її. Я така думаю, да, а хто їй номер телефона дав? Не ти случайно? <laughs> Ви знаєте, з того моменту, як я тільки от щось подумала, що щось мені не подобається, це занадто тепле спілкування, вона пропала. Вона десь пропала. Знаєте, як казала моя подруга Моніка, в нас чоловіки троюродні, а вона каже, та кому вони треба, да вони такі негарні, да, знаєте, чуть ли не чмошники. Ну як це нікому не треба? Мені ж треба було. Ну, а з іншого боку, я навіть нічого не можу підозрювати, тому що кожна дівчина, якщо вона буде там коханкою, то вона хоче подарунків, вона хоче, щоб її ж таки водили в ресторан, там, ну, від Франка подарунків. Йому є кому дарувати подарунки. Отака була в мене історія. Да? Там, желудок в нього повний, в нього мама ще є поруч. Насчет яєць, то це ж італійці, так що там теж нема що переживати. Так що була така історія, можна в щось вляпатися, а потім же ж не виляпатися, розумієте? І на рахунок оце коханки, коханці, це ніколи хорошим не закінчується. Для жінки то вона ж залишається з дітьми, то їй що? А чоловік залишається у розбитого корита частіше всього, якщо він повівся на якусь коханку. Так що якось так. Да. Да, мужчина, я їду по правилам. Я їду по правилам, там нікого нема, ніхто не летить. Сюди виїжджаємо. Так що на кожен товар є свій покупець.
Так що така історія була <laughs> у мого чоловіка. Ну, я розумію, що це все гра, гра, а потім же ж ця гра таки може до чого ж призвести. Так що отак от, як тільки я щось мені не сподобалося, я запідозрила, просто пропали. Просто люди пропадають. <laughs> Розумієте? Так що будьте обережними із дружбою з такими відьмочками, розумієте? Не завжди у відьми карі очі. І ви знаєте, такі ситуації, ну, напевно, це вони послані такі ситуації, але головне, щоб не дійшло до більш чогось критичного. Особливо, коли між чоловіком і дружиною щось не так, важкі стосунки, натягнуто, не знають, з якої сторони один до одного підійти. Чомусь дуже часто хтось із пари йде наліво, як то кажуть, і думають, що це клас. Нічого не клас. Якщо в стосунках нема нічого хорошого, то заверши ці стосунки, побудь вільним, а тоді вже починай інші стосунки, тому що буде дуже погано. Дуже часто таке, що да, там з дівчиною зустрічаються і там з дівчиною якби серйозно зустрічаються, а там ще когось на стороні мають. Це теж ні до чого хорошого не призведе. Дуже багато є прикладів, де нічим хорошим це не закінчилося. Якщо чесно, до якогось моменту я думала, ну ми в такій зоні живемо, що один одного всі знають, що десь піти з кимось навіть каву випити, тебе бачили, бачать і обов'язково про це розповісться, тому що вони знають один одного, так як і ми знаємо один одного. І оце ця така натура, розумієте? Тому вони тут один одного контролюють. Дуже сильно контролюють. І, як виявилось, да, там дуже багато є жінок, які по типу одинокі, але ж все одно ці жінки з кимось тусуються. Розумієте, природа ж нікуди не ділася. Отак от. От вдова, да, вдова, їй вже це все нічого не треба, коли є діти, але вже світ рухається далі і ніхто не зациклюється, і всі хочуть пари, всі хочуть кохання. А кохання – це ціла трагедія. Це кохання, це не отам, де навіть трава безвкусна, де все гладко. От коли між парою все так гарно, все так красиво, гармонія. Таких стосунків ніхто не хоче, з таких стосунків ти теж будеш тікати і бігти.
В усьому має бути золота серединка. Це я зараз така розумна, тому що ми зараз так налагодили свій такий рівний такий союз налагодили. То я зараз така спокійна і щаслива. А коли в когось знову впаде клямка, <laughs> то я знову буду така читати вам книжки і читати вам це якісь уривки з книжки про надписи надгробні, як вони виникли, чи як ішла жінка з сином, да там один намагався повіситись, да вони рекомендували краще за люстру зачепитися, а не за балкон. Бо з балкона він упав і ноги поламав, а за люстру було б наверняка. Так що от коли я вам книжку читаю, то тоді у нас в сім'ї отак. А коли я отака весела, можу якісь поради ще давати, то отак. Ну, це я так думаю, що отак. А там у другої половини може свої бути бурлити чи ще щось. Так що якось так. Ми рухаємось далі, тримаємось. А, і ви знаєте, в той момент, коли я почала підозрювати, що щось вона щось занадто посміхається, оце цьому джентльмену моїй половинці, то, ви знаєте, от виникає такий оцей якийсь іскра, що так, це моє. І я не поняла. Тільки я йому можу посміхатися. І по спині тільки я можу гладити. Я нікому не хожу по спині, не глажу. Я можу отак ще тріснути по плечу, но не гладити. Так що якось так, дівчата і хлопці. Любов і кохання – це не ото те щось гладеньке. А любов і кохання – це великий труд, дуже великий труд. Так що всім хорошого продуктивного дня. Пара має бути, як сказала Катерина, в парі більш продуктивніше. І от я, слухаючи Катерину, одначе кожне слово для мене, і чесно, впитую навіть, ну, на позитив впитую. Я розумію, що є над чим працювати, є заради кого працювати, розумієте? І коли я від свекрухи почула, може, його судьба хтось інший, що? Чого я комусь оце должна дарувати? Чому я должна викинути майже 8 років шлюбного життя і комусь оце щастя подарувати, що не він не буде щасливий, не я не буду щасливий. Так що рухаємось далі і пам'ятайте, що ви – це ви, а не будинок, в якому ви живете. Це ви. Ви – це ось, ось, я, ось. Йдіть помийте голову, вдіньте красиві очочки, запишіть красиве відео і рухайтеся далі. А в будинок так, в будинку має бути прибрано настільки, наскільки вам там комфортно, а не вашим друзям. Якось так. Побачимось. До зустрічі!